B, no, B.
«Біжи, Lola, біжи» стане «Співай, Lola, співай». Адже тепер фільмець Тома Тиквера, тобто Фоми Гарбузового, стане оперою. Ну це той, що не про Ліло, але теж рудоволосу, яка бігає та шукає гроші. Там у неї є 20 хвилин, щоб знайти 100 штук німецьких марок та врятувати коханого. Вперше почуються у лютому наступного року в театрі Регенсбургу. За музику візьметься Людгер Фольмер. Раніше він вже зробив оперу фільм Фатіха Акіна «Головою об стіну». Але тут важливо, що Тиквер уперше дав дозвіл на театральне інсценування кінострічки. Lola, як от тільки вибігла в своєму 98-му році, назгрібала купу фестивальних нагород. Тож, певно, очікують, що оперна версія наутримує ще більше. Звісно, бігати і співати – це ж не просто бігати, це ще й співати.